Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Давайте дивитись на акційні ціни, акційні пропозиції. Банани, перший гатунок п'ятдесят чотири гривні за один кілограм. Так вони цікавенько фасовані. Мандарини, ціна за один кілограм шістдесят гривень. Апельсини по шістдесят три гривні, не акційні. Помело шістдесят гривень за один кілограм. Чуєте, шок-контент? <laughs> Казала, подивимося на акційні, ви подивіться, як огірки подорожчали. Йо-майо. Капуста брюссельська, бачу, появилась в продажі. Така свіженька, кілограм за сто гривень. Так, плануєте робити олів'є чи ні? А давайте подивимось на овочі. Цибулька ріпчаста шість тридцять п'ять за кілограм, морква вісім гривень, буряк сім, гарбуз батернат двадцять сім гривень кілограм. Капуста звичайна по вісім гривень за кілограм. Картопля по десять гривень кілограм. Є щось така фасована, кілограм за шістнадцять гривень. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят, цибуля ріпчаста фасована десять вісімдесят, це за кілограм. Редька редмит тридцять одна гривня кілограм, редька біла теж тридцять одна гривня. Корінь імбиря п'ятнадцять вісімдесят, це за сто грамів. Часничок одинадцять гривень сто грамів. Так, на овочах, фруктах акцій небагато. Все дивились, давайте ще подивимось тут. Хурма по дев'яносто гривень, гранат сто вісімнадцять за кілограм, ківі голден сімдесят вісім вісімдесят. Акційна ціна на напій від торгової марки Віола Чамбо двадцять дев'ять сорок. Є ось такий варіант, а є Dragon Fruit Cactus два літри об'єм. Ціна така ж сама двадцять дев'ять сорок. Живчик, такий варіант газований, тридцять шість гривень за два літри. Зі соком смаком вишні два літри тридцять шість гривень. І такий класичний з яблуком без газів тридцять шість за два літри. Напій торгова марка День у день двадцять чотири гривні, смак персик та малина. Лимонад є по двадцять чотири гривні, Світязь по двадцять шість. Це і від торгової марки День у день, бо ще й від своєї лінії Світязь. Боржомі п'ятдесят одна гривня і вісімдесят копійок за пів літри в склі. Літр та двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім сорок.
Напій Пепсі об'ємом два літри по тридцять сім гривень. Є різні смаки, є класичний варіант або без цукру. Напій енергетичний Підбуль, об'єм літр двадцять гривень вісімдесят копійок. Напій сильно газований від своєї лінії. Безалкогольний, соковмісний. Літр за дев'ятнадцять сорок. Такі новинки на полицях. Енергетичний напій Бетері двадцять вісім гривень пів літри, але лише ось такий смак яблучний. Ці інші не акційні. Енергетичний напій нон-стоп двадцять дві гривні вісімдесят копійок, пів літра. Поки щось дешевшало, щось подорожчало. Цукор. Ціна двадцять вісім п'ятдесят за кілограм. Розумний вибір. Давайте з вами подивимось, яке є м'ясо з акційними цінниками. Бачу, є багато пропозицій. Це м'ясо є охолоджене, не заморожене. Стейки зі свинячого ошийка від торгової марки Глобіно. Ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень і шістнадцять копійок в гострому маринаді. Ковбаски для гриля мюнхенські свинячі, торгова марка «Це м'ясо». сто дванадцять гривень за шістсот грамів. Звертайте увагу, упаковочки схожі. Ось тут пише назву ковбаски гриль часникові сто десять гривень за п'ятсот грамів. Торгова марка «Це м'ясо». Тріо грилі, торгова марка Глобіно. Чудовий варіант, знаєте, якщо хочеться спробувати декілька варіантів ковбасок і визначити, які вам найбільше смакують. Ось ціна сто п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок за шістсот сорок грамів. Ребра для грилю Глобіно в маринаді свинячі двадцять вісім сорок п'ять, це за сто грамів. Яка вага, пише на упаковках, кожній пачечці окремо, залежно від ребер, від шматочка. Фарш домашній охолоджений від своєї лінії сто одинадцять гривень за пів кілограма. Фарш Лемберг Міт домашній охолоджений пів кілограма за шістдесят гривень. Куряче м'ясо. М'ясо гомілок п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Дивіться, воно є із шкіркою, але без кістки.
Стегна курчат бройлер сто двадцять шість гривень за кілограм. Стегна є від різних торгових марок. В моєму випадку це є торгова марка Улар дванадцять шістдесят сто грамів. Так бочком реклама стоїть. Хоча, бачите, і чабатурочка, золотко, наша ряба, всі акційні. Є в А Т Б в продажі ось така кутя різдвяна щедра, чотириста двадцять грамів. Варити в пакетиках. Вона йде разом з родзинками, маком та волоським горіхом. Якщо я не помиляюсь, то ось ці горішки, вони окремо у пакетику. Ціна сорок шість гривень за таку пачечку. Макаронні вироби від Deluxe. Вермішель сорок вісім п'ятдесят. Спагетті п'ятсот грамів, також сорок вісім п'ятдесят. Звертайте увагу, не усі форми акційні. Пір'я сорок вісім п'ятдесят. І бантики сорок вісім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Суміш прянощів хмелі сунелі по-грузинськи від торгової марки Мрія одинадцять десять. Розумний вибір суміш перців мелена із сіллю двадцять грамів дев'ять гривень. Приправа приправкам до курки або до риби сорок п'ять грамів тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Ось такі приправи: ребра барбекю, техаський стейк або натуральна до картоплі та овочів. Ось такі вони є. Тут є два варіанти, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І тут є два варіанти. Зараз по двадцять дві гривні. тридцять двадцять п'ять грамів. Це все торгова марка «Приправка». Дріжджі сухі, своя лінія чотири гривні та десять копійок дванадцять грамів. Ванілін від торгової марки «Мрія» три гривні шістдесят копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром дев'яносто дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Вафлі від торгової марки «Рошен» сто сорок два грами двадцять сім гривень. Вафлі від своєї лінії «Артек Клас», молочні клас по дванадцять двадцять. Такі вафельки в шоколадній оболонці від «Рошен» по дев'ять гривень.
Нестле Несквік вафельки дев'ять п'ятдесят штучка. Ви в коментарях запитували ціну на цукерочки «Червоний мак». Є цукерки «Червоний мак» від своєї лінії двадцять сім сімдесят сім, це за сто грамів. А є «Червоний мак» від торгової марки «Роше». На них ціна не акційна сорок п'ять шістдесят сім за сто грамів. Дивимось на цукерки, які мають таку суттєву знижку. Наприклад, Лайн від Nestle тридцять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Такі міні-батончики. Від Світоч Зоряне сяйво тридцять гривень сто грамів. Цукерочки вагові, житомирські ласощі. Бон Пліс. Є три варіанти смаків. тридцять одна гривня та двадцять копійок сто грамів. Такий варіант А В К двадцять п'ять сорок п'ять за сто грамів. Цукерки трюфель А В К двадцять дев'ять гривень сто грамів. Такий варіант від Конті мус зі смаком капучино шістнадцять тридцять сто грамів. Цукерки Рошен Кенді Нат сімнадцять шістдесят сто грамів. І крок з арахісом сімнадцять шістдесят. Цукерочки Ромашка від Рошен по двадцять дві гривні сто грамів. Подарунковий набір цукерок Міленіум сто шістдесят дві гривні. З лісовим горіхом від своєї лінії сто чотирнадцять гривень двісті п'ять грамів. Делюкс, такі морські скарби цукерочки сто п'ятдесят три п'ятдесят, трюфель сто п'ять гривень двісті грамів. Рафаело цукерки сто вісімдесят дев'ять гривень двісті десять грамів. І ось такі велетенські Рафаело в металевій коробочці триста грамів чотириста сімдесят гривень. Також є і подарункові набори, такі, я б сказала, новорічні, зі знижками сто тридцять п'ять гривень. Це і від Конті різдвяний вертеп. Такі від Рошен хатинки по вісімдесят чотири. Велет цукерочки набір сто шістдесят гривень. Це є асорті смаків. І такий з віскі сто шістдесят. Від Рошен з вишневим лікером дев'яносто дві гривні. І ось такий бренді лікер сімдесят сім. Цукерки від Рошен. Такі упаковочки десертів Бонжур. Смаки є на вибір. Манго, вишня. п'ятдесят вісім гривень за двісті тридцять два грами.
Сьомга філе порції. Вага в упаковці чотириста п'ять грамів. Торгова марка Норвен двісті вісімдесят гривень. Сьомга стейк від Норвен за шістдесят шість шістдесят, це ціна за сто грамів. Креветки з кисло-солодким соусом. Варені, очищені сто сімдесят грамів за сто сорок дві гривні і п'ятдесят копійок. Креветки від Норвен цілі, варено охолоджені вісімдесят дві гривні та сорок копійок за двісті тридцять грамів. Акційні рибки від торгової марки Норвен, окунь заморожений тридцять три гривні та тридцять шість копійок за сто грамів. Філе тілапії від торгової марки Веладіс двадцять вісім сорок за сто грамів. Короп стейк від Веладіс тридцять одна гривня та сорок копійок за сто грамів. Пенгасіус філе без шкірки від Веладіс. До речі, я такий пробувала. Досить смачненький. Ціна за сто грамів двадцять три гривні та тридцять копійок. Хек хупсі напівпатраний. Він такий без голови, без хвоста. сімнадцять тридцять п'ять за сто грамів. Ментай тушка від Норвен без голови. Ціна за сто грамів вісімнадцять тридцять. Рибні палички вічі двісті п'ятдесят грамів із рубленого філе вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Морський коктейль заморожений своя лінія в упаковці чотириста грамів сто десять гривень. Крабові палички від Deluxe заморожені двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Точно такі самі упаковки, але вагою пів кілограма за дев'яносто дев'ять. Креветки не розібрані, варено морожені від своєї лінії. Розмір дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Креветки від Веладіс Венамей, вони є не варені, не розібрані, заморожені. п'ятсот грамів за триста дванадцять гривень та сорок копійок. Дика креветка «Водний світ» без льоду чотириста грамів сто п'ятдесят п'ять гривень.
Хвости креветок варено морожені за сто шістдесят одну гривню триста грамів. Водний світ, креветки очищені, варено морожені сто двадцять гривень за двісті грамів. Я і так, і так, слухайте, а тут щось таке темне освітлення. Сир плавлений Молендам. Є три варіанти: такий вершковий, голландський або зі смаком грибів. сімдесят грамів, сімнадцять п'ятдесят. Продукт плавлений, молоковмісний, розумний вибір. десять гривень сімдесят грамів. Ще є ось такий вершковий або дружба. Знаєте, дуже багато є акцій на сири, тверді, різні нарізки. І також є на ковбаси багато акцій, тож я зроблю зараз окреме відео. Кому цікаво, шукайте на каналі. Буде в папці відтворень А Т Б.